Хочу наголосити, що відповідно до українського законодавства прем'єр-міністр України може виступати і від імені уряду, і від імені держави Україна без додаткових процедур про затвердження повноважень. То те, що там сказала пані Свириденко, і є офіційною позицією уряду. Що вони, я думаю, що вони юридичну освіту мають, але свідомо вводять суспільство в оману, тому що було сказані принципові речі. Перше, вона сказала, що вона отримала принципово важливі документи від фінмоніторингу. Ми передбачали, що, напевно, там було те, про що казав президент наступного дня, 13 лютого, на Хмельниччині, коли він сказав, фінрозвідка надала документи про виведення фондом благодійним Порошенка за кордон мільярдів. Виявилось, що, ну, м'яко я скажу, президента ввели в оману. І це в найкращому випадку. Друге, вона сказала, що попередньо уряд стверджував, що вони надали суду всі документи, які стосувалися процедури запровадження санкцій. А в Верховній Раді вона сказала, ні, ще була в нас одна містечкова нарада, де ми думали, як це все сформулювати, але протокол вони не надали. Ні протокол голосування, ні протокол проведення наради, ні про що взагалі там говорили. Ну, така частна лавочка, як приватна, яку вони відмовили Верховному суду виконати ухвалу суду про надання всіх документів і всіх обставин. Третя позиція. Вони сказали, що відповіді <clears throat> урядового кур'єра, апарат Ради нацбезпеки, Міністерства економіки, де чітко і неспростовно доводиться фальсифікація проекту подання, проекту указа і указу. Це три абсолютно різних документи. Причому я хочу трохи відкрити таємницю, що в нас вже є рішення адміністративного суду, де чітко зазначено, що судом доведено, що є три різних версії указу, які змінювалися після офіційної процедури голосування на засіданні Ради національної безпеки і оборони. І це означає, що якщо вони видали указ, за який не голосували, це і є фальсифікація. І це і є те, що указ не дійсний. І це тільки початок, як кажуть в Одесі. Бо